Станова тяга – це страшно, але вони не повинні бути страшними. За п'ять надзвичайно простих кроків я покажу вам, як правильно виконувати станову тягу, щоб максимізувати ріст, розкрити свою невикористану силу та продуктивність і мінімізувати ризик травм. Крок перший – створення опори. Правильне виконання цього кроку має вирішальне значення. Нам потрібно розташувати ваші кістки в правильному положенні ще до того, як ми розглянемо можливість нахилитися, щоб взяти штангу. Почнемо з ніг. Підійдіть до перекладини і вирівняйте її прямо над шнурками посередині стопи. Розставте ступні приблизно на ширині стегон, а пальці ніг направте вперед. Для більшості людей це найкраще положення стоп, але пізніше, на четвертому кроці, якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви можете розставити стопи ширше і або направити пальці ніг назовні і подивитися, чи так вам зручніше. Далі нам потрібно зафіксувати стегна і ребра в правильному положенні. Тяга зі зміщеними стегнами та ребрами є найпоширенішою причиною травм спини. Вони повинні залишатися складеними як стовп і залишатися такими, коли ви піднімаєте штангу. Для цього почнемо зі стегон. Уявіть собі стегна як миску, наповнену водою. Більшість людей стоять з переднім нахилом тазу, що призводить до того, що вода переливається через передню частину миски. Замість цього нахиліть таз назад, щоб миска була рівною. Уявіть, що ви намагаєтеся підтягнути пряжку ременя до підборіддя. Що стосується ребер, то більшість людей стоять з випнутими ребрами. Розправте їх, задіявши свій корпус. У цей момент ваші ребра і стегна повинні бути рівномірно складені один на одного, але щоб утримати їх у такому положенні, я хочу, щоб ви стиснули сідниці і внутрішню частину стегон разом і відчули, як ви стаєте вище, коли робите це. І нарешті стисніть кожну руку в кулак і штовхніть їх вниз до землі, щоб випрямити руки і активувати сідниці. На цьому етапі ви повинні відчути, як працюють ваші сідниці, внутрішня частина стегон, прес і поперек. Ви готові до другого кроку – взятися за штангу. На цьому етапі більшість людей округляють спину і плечі і втрачають підтягнутість, над створенням якої ми так наполегливо працювали. Замість цього я хочу, щоб ви зберегли стійку, яку ми створили на першому кроці, і почали відводити стегна назад, тримаючи кулаки прямо під плечима. Уявіть, що у вас в кожній руці по сумці з продуктами, і ви намагаєтеся закрити дверцята автомобіля задом. Ви хочете продовжувати відштовхувати стегна назад так далеко, як тільки можете, не відриваючи великі пальці ніг від землі. Момент, коли ви втрачаєте тиск у великому пальці ноги, означає, що ви відвели стегна назад занадто далеко. Досягнувши кінцевої точки, зігніть коліна і підтягніть гомілки до перекладини, щоб опуститися на останні кілька сантиметрів. Продовжуйте, поки не зможете зачепитися руками за перекладину трохи вище колін. На цьому етапі ви повинні звернути увагу на три речі, перш ніж переходити до наступного кроку. Перше.
Чим далі від вас знаходиться перекладина, тим більше навантаження припадає на поперек. Ось чому перекладина повинна знаходитися прямо над серединою стопи, а гомілки ледь торкатися перекладини. Друге. Якщо ваші стегна розташовані занадто високо, ви будете більше задіювати поперек. Але якщо стегна занадто низькі, ви будете виконувати більше присідання, ніж станову тягу. Хоча це буде виглядати дещо по-різному залежно від вашої анатомії, ви хочете, щоб ваші стегна були десь вище колін, але нижче плечей. І номер три – нейтральний хребет. Але не забувайте, що ваша шия є частиною хребта, тому відведіть голову назад і виберіть місце на підлозі за кілька футів перед собою так, щоб ваша голова витягнулася на одній лінії з рештою спини. Тепер ви готові до третього кроку – створення клину. Це останнє, що вам потрібно зробити перед відривом. Клин – це потужна позиція, яка запобігає пошкодженню попереку, як тільки ви піднімете вагу. Щоб створити його, розведіть коліна в сторони від рук. Потім зробіть глибокий вдих на триста шістдесят, так, ніби ви носите ремінь і намагаєтеся виштовхнути повітря з усіх боків від нього. А потім напружте м'язи так, ніби хтось збирається вдарити вас у живіт. Далі. Щоб позбутися будь-яких заокруглень у верхній частині спини і плечах, подумайте про те, щоб розширити грудну клітку і стати вище від стегон аж до голови. І нарешті активізуйте сідниці, стискаючи пахви так, ніби у вас там апельсини, і ви намагаєтеся вичавити апельсиновий сік. Якщо ви все зробили правильно, ви повинні відчути напругу в грудях, пресі, сідницях і підколінних сухожиллях. Ви готові до четвертого кроку – штовхатися. Але спочатку напишіть нижче, з якими ще вправами у вас можуть виникнути труднощі. Я роблю серію відео з цими вправами і хотів би почути, про що б ви хотіли, щоб я розповів далі. Це насправді найпростіший крок, але саме на ньому більшість людей помиляються. Вони думають, що станова тяга – це тяга, і в кінцевому підсумку виходять з положення, над створенням якого ми так важко працювали. Щоб уникнути цього, уявіть, що ваші руки – це мотузки з гачками на кінцях, які просто висять на перекладині. Потім, щоб підняти штангу, замість того, щоб переходити від нуля до сотні і ривками відривати штангу від підлоги, зберігайте напругу, яку ми створили на третьому кроці, і думайте про те, щоб відштовхуватися від підлоги ногами все сильніше і сильніше, поки штанга не відірветься від землі. При правильному виконанні, замість того, щоб стегна піднімалися першими, а поперек округлявся, стегна і груди повинні підніматися з однаковою швидкістю. Продовжуйте відштовхуватися від підлоги, поки штанга не пройде повз ваші коліна, а потім подумайте про те, щоб зробити поштовх стегнами вперед або виштовхнути повітря перед собою, щоб зустрітися зі штангою у верхній точці підйому. Але щоб уникнути травмування спини у верхній точці, ваші плечі не повинні знаходитися за п'ятами, а поперек не повинен бути вигнутим. Це ознака того, що ви занадто витягли спину. Щоб запобігти цьому, коли ви підходите до вершини, уявіть, що вас ось-ось вдарять в живіт, і тримайте сідниці стиснутими разом.
У верхній точці стегна, ребра, плечі і підборіддя повинні бути складені як паралельні поверхи будівлі. Якщо ви виконали цей крок правильно, ви повинні відчути легке напруження в попереку, підколінних сухожиллях і сідницях. Але не лякайтеся, якщо ви також відчуєте це в м'язах нижньої частини спини. Вони допомагають стабілізувати вагу, коли ви піднімаєте, і будуть тією зоною, де ви помітите значний ріст. Але краще уникати занадто великих навантажень на нижню частину спини за одне тренування, оскільки це може бути занадто важким для цих м'язів. А зараз настав час для п'ятого кроку – спуску. Саме тут багато людей не тільки травмуються, але й втрачають багато м'язів, дозволяючи силі тяжіння опустити вагу. Ми хочемо контролювати вагу, але нам потрібно робити це правильно. Тепер це буде виглядати дуже схоже на те, що ми робили на другому кроці. Єдина відмінність полягає в тому, що тепер у вас є штанга. Багато людей схильні дозволяти штанзі розгойдуватися перед собою, що викликає велике навантаження на поперек. Замість цього відведіть стегна назад і посуньте штангу вниз якомога ближче вздовж стегон. Як тільки штанга пройде над колінними чашечками, ви можете зігнути ноги в колінах і ковзати по гомілках, щоб штанга знову опинилася над середньою частиною стопи. Але щоб не втратити напругу і не залишити результат за столом, не відштовхуйте штангу від підлоги. Замість цього залишайтеся напруженими і м'яко торкайтеся вагою підлоги перед наступним підходом. Вітаю, друже, ти щойно зробив ідеальну станову тягу. Не так вже й страшно, чи не так? Ти можеш переглянути це відео далі, щоб дізнатися, які ще вправи допоможуть тобі накачати спину, а я побачу тебе наступного разу.